Привіт, друзяки! З вами знову я, Козак Джо, і це у нас на обзорі новий симулятор качка, якийсь там, точніше, симулятор ля... ляпасів. Я не знаю, друзі, що це за гра, будемо зараз з вами прокачуватися та дивитися, що тут за приколи. Та взагалі, є сенс в цю гру прокачуватися далі, чи нафіг вона нам потрібна. Так, друзяки, давайте на, нас куди, кудись... Хо-хо, гантелі! Так, беремо гантелю і треба прокачатися. Прокачуємо собі силу. Так, я бачу, у мене вже сто сили майже про... А ні, це не сто сили, це енергія. Друзі, тут витрачається енергія. Дивіться, у мене, у мене було спочатку сто енергії, зараз майже половина і... Що відбу... Що відбувається? <laughs> Що відбувається, друзі, не розумію. Чому я так швидко став прокачуватися? Ну, це добре, це добре, бо в мене вже майже немає енергії. Мабуть, я зараз, друзі, коні двину. Ні, все, в мене енергія швидко поповнилась. Так, в мене п'ятдесят сили. Так, а мене чомусь забрали гантелю і мене відправили бігати по цій фігні. Капець, я не хочу бігати, я хочу прокачуватися. І чому в мене такий скін? Чому у всіх такий вонючий який-то неприкольний скін? Немає ніяких біцепсів, нічого немає. Так, в мене зараз <laughs> знову здоров'я моє, сила закінчиться. Мені зараз габелі. Габелі будуть. Так, заждіть, я побігав, але в мене сили не добавилося. Я не розумію. Так, а що це за нуби? А куди мені треба бігти? Сюди или сюди? Сюди! Так. О, дівчата! Здоровенькі були. Так, а що це таке? Що це за хвойди? Ой, що це за гарні дівчинки? Так, а давайте, що це? Хлоп, ти хто такий? Це їх сутенер. Добре, давайте будемо... Що він хоче? Що відбувається? О, тут буде драка чи що? Це хто такий? Це який-то грандмастер, це який-то король качків. Так, друзі, я не знаю, що тут відбувається. А, заждіть. Ми собі вибираємо... О, це я! Ха-ха. Ринг, і будемо, мабуть, тут змагатися. Ей! Ну, бяра, давай, іди звідси, мені треба який-то крутий... Ой, ні-ні-ні. Так. О, я йда...
Що, від, що відбулося? Мені е- <laughs> за декілька секунд е- знесли моє обличчя, друзі. Чому ти такий радий? І все, друзі. І... Ні, мені треба підкачатися, бо я дуже-дуже, дру-, друзяки, слабкий. Мене вирубають за декілька секунд з одного удару. Так, а що з цими дівчатами? Що мені робити? Так, ну це якась дуже странна дівка. Так, оце прикольно. Давайте. І що? Тисяча робаксів? Друзі, це дуже дорога дівка. Мені вона не подобається. Так, побігли далі. А, о, пети. Так, а скільки... Що це таке? Це їда. Так, це, це теж за гроші. Ідіть нафіг. Я ще не розумію, прикольна це гра чи ні, а ви в мене вже робакси мої е, хочете вимінити. Так, о, стоямба, отут сила, отут сила, прокачка. Так, а чому? О, пішла жара, ви дивіться, я собі прокачую силу ударів. Так. Енергія моя закінчується. А де воно прокачується чи не прокачується, я не, я не бачу. Так, заждіть, а у мене є подарунок. У мене є подарунок. Ми за, забираємо плюс п'ятдесят е, сили. Так, це сто хп. О, це добре. Нічого не відбулося. Так, оце що? Плюс сто баксів! Хо-хо, оце круто! сто баксів е- зазвичай це е- завжди е- доречно. Так, а це хто такий барбер? Та я лисий. Навіщо мені стригтися, <laughs> якщо я лисий? Ні, я не, не хочу стригтися, друзяки. Я лисий, який так худий, в одних труселях бігаю. Навіщо мені барбер? Так, а, тисяча сили. Це бос! Ху, ти, ти, полу, получи! По... Получив я. Я зрозумів, друзі, він мене відлупцював. Так, мені треба прокачуватися, я який-то дуже хиляк, який-то нуб. Так, а давайте ще попрокач... А чому? Чому я не можу прокачуватися? Так, пішла прокачка. А чому одразу не вийшло? Так, а тут є пети чи нема? Тут немає петів, друзі. Як прокачуватися в симуляторі качка, коли немає зовсім... Та що таке? Чому мене знову викинуло? О, ви поди... Хо-хо-хо! Подивіться, в мене біцепси з'явилися. Так, оце прикольно, це вже прикольно. Але треба прокачуватися. Так, у мене вже штанга, у мене вже не гірі, у мене вже штанга. І трішечки, трішечки, друзі, я, мабуть, стаю вже про. <laughs> Оце я пожартував. Який там про, ще нуб, нубярський. Так, добре, в мене якийсь новий ранг. У мене сто баксів. Куди їх потратити? Що собі купити? Я не розумію. Так, добре, давайте трішечки, трішечки ще прокачаємося та спробуємо відлупцювати першого боса.
Так, що в мене? У мене ще є трішечки енергії. І що відбувається? Що відбувається, друзі? Знову якась фігня, ви подивіться, у мене очі зараз луснуть. Чому я загорівся? Так, мене треба потушити. О, біцеп! О, у мене а, окуляри якісь з'явилися. Так, прикольно. А де боси? Де боси? Я загубився. Так, а це що таке? Це знову... Ні, це не дівчинка, це якийсь хлопець. А що ти хочеш? Це якась фігня, і треба звідти... Вони мене чуть не злом... зламали. Так, а, стоямба, мені треба здолати боса. Валяється хлопець. <laughs> Ха-ха, його відлупцювали. Так, перший бос, пішла драка. Він мене лупе! Він... Ви подивіться, ми майже однакові, тільки він мене лупе. І цього хлопця відлупцювали. Я не зрозумів, а в цій грі взагалі є <laughs> ті, хто можуть здолати оцих босів? Вони якісь дуже люті, це, це габелі, друзі. Так, а як прокачатися? Як собі сили більше? Це дуже якась е, сложна гра. Це не такий собі простий качок, де прокачався і все зрозумів. Я вже десять хвилин майже граю в цю гру, а ніфіга ще не зрозумів, як тут прокачуватися. І навіщо о, о, оці чувіхи? Так, давайте, давайте, заждіть, як, як отсюда тікати? Як отсюда тікати, я не розумію. Так, у мене зростає енергія, я прокачую енергію, коли бігаю, це зрозуміло. А як е- заробляти бакси? Так, це що за... Ну ти потворо. Так, це за робакси, це за робакси, це за... Це все за робакси. Так, заждіть, а як купувати взагалі що собі не за робакси? Оце що таке? Телепорт! Хо-хо, ну давайте телепортуємося. А, знову арена! Так, мабуть, якщо я тут виграв, я зароблю, зароблю собі бакси. І, і мабуть, якщо... Як його? А, це... Я зрозумів, мені треба ще прокачуватися, бо я дуже нубяра у цій грі. І мене всі долають. А, добре, а побіг! <laughs> Друзі, до нових зустрічей. З вами був Козак ДЖО. Підписуємося на канал, жмякаємо свій крутий лайкос. До нових зустрічей!